Астродень з хустиною, 23 червня, місяць у рибах, сонце в раку, емоції ллються, як шовковий потік. Це день ніжності, внутрішньої глибини, дотиків до себе справжньої. Сьогодні все запрошує до м'якого укриття, не втікати від світу, а сховатись у свій шовковий простір. У день, коли внутрішнє важливіше за зовнішнє, обери хустину, що заспокоює, мов обійми. Вібрація дня – мрійливість, інтуїція та спогади. І порада: слухай серце, обирай аксесуар не за логікою, а за внутрішнім відгуком. Якщо ти маєш хустину з мотивами води, глибини, прохолоди, саме сьогодні її день. Твілі в ніжних пастельних відтінках, як енергетична вуаль. А може, хустина з улюбленим художником. Вона сьогодні працює як талісман. Коли світ кличе до метушні, хустина ластівка шепоче: повернись до себе. А в коментарях напиши, яка хустина сьогодні з тобою та що вона для тебе символізує саме сьогодні.